Привіт! Мене звати Віталій Пластун, і сьогодні ми розглянемо преміальний акумуляторний пилосос від компанії Karcher. У цьому відео я розповім про технічні характеристики, комплектацію, кому він підійде, а також поділюся своїми враженнями та досвідом використання. Перед вами акумуляторний портативний пилосос Karcher C V H два Premium. Давайте одразу розпакуємо коробку і подивимось на його комплектацію. Що ми бачимо перед собою? Це скарб. Нас відразу зустрічає інструкція на всіх мовах світу, до речі, дві книжечки. За поролоном знаходиться все саме цікаве, а саме пилосос, док-станція до нього, щілинна насадка двохрежимна та блок живлення на два ампери. Ви тільки подивіться, як гарно виглядає пилосос на зарядній станції. І відмічу круте рішення, а саме, що щілинна насадка знаходиться одразу позаду пилососа. Як тільки я беру його в руки, одразу помічаю зручність та ергономічність. Висока якість пластику робить його схожим на iPhone у світі портативних пилососів. Він має всього одну кнопку для перемикання між двома режимами, що робить його використання дуже простим. Великий палець так і хоче сам натискати кнопку включення. Давайте тоді відразу розповім за його два режими. Перший – це продуктивний. Він використовує всю свою потужність. Сила всмоктування вимірюється вакуумом, і в нього це десять кілопаскаль. Скажу відверто, я в цих цифрах не особо розбираюсь, та навряд чи ви будете казати друзям або знайомим, яка у нього сила всмоктування. В цьому режимі заявлений час роботи до десяти хвилин. Скажу по своєму досвіду, ця цифра є трішки меншою, розраховуйте на сім-вісім хвилин, але і цього достатньо буде для прибирання авто. Другий режим енергозберігаючий. Сила всмоктування пилососа зменшена вдвічі – п'ять кілопаскаль. Так, всмоктує слабкіше, але і цієї потужності вистачить для легкого прибирання в авто. Час роботи в такому режимі складає двадцять хвилин. А що у нас по характеристикам? Двигун у цьому пилососі безщітковий, потужність якого становить сімдесят ват. Ось кілька його переваг. Перше. Безщітковий двигун не має деталей, що швидко зношуються, тому він працює довше і потребує менше ремонту. Друге. Завдяки безщітковому двигуну пилосос працює тихіше в порівнянні зі звичайними двигунами. Рівень шуму становить лише сімдесят децибел. Ємність акумулятора становить дві тисячі міліампер годин. Він заряджається з нуля до повного заряду приблизно за три години. Важливо зазначити, що пилосос заряджається тільки на зарядній станції. Тому, якщо ви хочете покласти його в автомобіль і заряджати від ю ес бі кабелю, це не вийде, оскільки роз'єму для зарядження не передбачено. Час роботи на одному заряді становить десять і двадцять хвилин, залежно від вибраного режиму. Хочу показати, як просто зробили систему від'єднання контейнера для сміття. Контейнер має об'єм сто п'ятдесят мілілітрів. Щоб його від'єднати, просто поверніть контейнер вправо. Відразу видно, що всередині є хепа-фільтр, захищений металевою сіткою з дуже дрібними отворами. Коли ви знімаєте фільтр у кожусі, можна побачити сміття, яке було зібране під час прибирання.
Щоб повернути контейнер на місце, на пилососі та ємності є намальований замок. Просто з'єднайте ці позначки з друг з другом і поверніть контейнер вліво. Це дуже проста і зрозуміла схема, яка не викликає жодних труднощів. Зараз я розповім про свої враження від пилососа, свій досвід використання та кому він підійде. Отже, я завжди хотів собі акумуляторного пилососа, тому що в авто я прибираю сам. На мийках самообслуговування мені не подобається пилососити, а тут ти можеш це робити сам де і коли захочеш, тому що не прив'язаний ні до чого. Перші мої прибирання були схожі на гру «Прибери все сміття». Особливо кайфував чистити вузькі місця між переднім сидінням і стійкою. Завжди там чомусь з'являлося сміття. З цим пилососом цієї проблеми більше немає, прибирає ідеально, особливо з ворсовою насадкою. Звичайне прибирання також на достойному рівні. Легке та середнє забруднення точно приберете, але ні в якому разі не порівнюйте його зі звичайним пилососом. Звісно, акумулятор не менш потужний, але і його вистачає прибрати в авто.
Він сто відсотків підійде людям, які люблять чистоту в автомобілі. І неважливо, якого сегменту автомобіль у тебе. Також він чудово підійде на подарунок автомобілісту. Не прогадаєте. Підведемо підсумки, чи можу я рекомендувати даний пилосос? Моя відповідь – так. Якщо думаєте купувати чи ні, беріть. Завжди приємно користуватися новими гаджетами. Ви отримаєте якісний продукт, чистий автомобіль та гарний настрій від прибирання. З вами весь час був Віталій Пластун. Побачимось!